Добрий день, друзі! Ви на каналі ЄвроSapiens з Іванною Климпуш-Цинцадзе. Кожен день приносить нам чорні звістки про страшні звірства росіян. Винахідливість російської жорстокості жахає. Вони катують з насолодою, смакуючи свою безкарність і демонструючи усьому світу справжню хижу натуру. У цій війні настав нарешті час визнати очевидне. Росія – це фашистська держава. Ігнорування цього неспростовного факту не дає реального усвідомлення масштабу загрози. За визначенням, фашизм – це радикальна, авторитарна, імперіалістична політична ідеологія. Її характерними ознаками є сильний культ особи, тоталітаризм, мілітаризм, імперіалізм, ідея єднання і мобілізації нації держави проти ворогів і ідея постійної війни і панування. Ну от скажіть на Бога, чого з цього немає у Росії? Культ особи Путіна, його абсолютна влада, мілітаризм з пелюшок, пропаганда російської вищості і ненависті до всіх інших, постійний, постійний пошук ворогів і постійна війна за так званий «руський мір». Порівнянь рашизму з нацизмом стільки, що вже аж набили оскому. І саме тому, що ці режими мають спільну природу. Людство проспало становлення фашизму в найбільшій країні світу з ядерною зброєю. У підручниках історії в майбутньому, якщо воно таки буде, напишуть про те, як десятиліттями уряди вільного світу ховали голову в пісок, не помічаючи реальність. Вірю, що окремий ганебний абзац присвятять багатьом шукачам нацистів в Україні, мирителям нас із катами, захисникам Північного потоку-2 і багатьом іншим друзям Кремля. Для нащадків це, мабуть, буде настільки ж незбагненно, як для нас зараз умиротворення Гітлера в 30-х і робота відомих світових брендів тоді на вермахт. Тільки друзі нацистів по всьому світу, яким довелося хутко перефарбовуватися, могли тоді виправдатися незнанням правди. Росіяни ж зараз не мають такої переваги, яку мали в 40-х німці. Російські злочини планета бачить у режимі онлайн. І не знати більше не можна, якщо лиш не заплющити очі на реальність, яка стала такою не сьогодні і навіть не вчора. Проте, як виявилося, її можна було доволі успішно не помічати десятиліттями.
Дивовижно, але коли західна преса рясніла московськими лякалками про українських фашистів, Путін урочисто перепоховав, видавав і цитував ідеолога російського православного фашизму Івана Ільїна. Ні-ні, вам не почулося. Саме російського православного фашизму. І це зовсім не новина. На це, до речі, звертає увагу Тімоті Снайдер у книзі «Шлях до несвободи». Він нагадує, що кумир Путіна Ільїн схвально зауважував, що гітлерівський антисемітизм випливав з ідеології російських білогвардійців. Нацизм насамперед був духом, який росіяни мали би поділяти, пише Снайдер про світогляд Ільїна. І саме на цього негідника Ільїна Путін публічно посилався протягом останнього десятиліття, щоб пояснити, чому Росії слід підірвати Європейський Союз і вторгнутися в Україну. Та це було давно. А ось зараз російський православний фашизм матеріалізувався і здійснює геноцид українців. Насамперед, нам самим треба чітко усвідомити, що росіяни хочуть нас знищити. Це єдина мета війни і єдиним нашим порятунком буде не лише перемога на полі бою, а й розгром ворога в його лігві, економічний і, зрештою, політичний, у вигляді зникнення Росії в її нинішньому вигляді. Страшно уявити, яким шляхом пішла б історія, якби нацизм не було знищено. І з рашизмом має статись те саме. Що раніше суспільства і уряди прийдуть до цього, то меншою буде ціна миру в новому світі без Росії. Кожен день ігнорування її фашистського єства розв'язує руки усім ворогам свободи. Зухвалість Китаю ставить планету під загрозу війни апокаліптичних масштабів. Сербські друзі Москви вмикають сирени в Косово. Пригадайте почерк, росіяни робили те ж саме в Донецьку перед вторгненням. Дуже стрімко рамки можливого розсунулися настільки, що лідер Угорщини, а це, нагадаю, країна-член ЄС і НАТО, Орбан відкрито говорить про чистоту нації. Маємо визнати дві речі. Перша – фашизм повернувся у Європу і просто зараз з усією люттю атакує її і ззовні, і зсередини. Масові вбивства, концтабори, депортації – історія повторюється. Як і 39-го, коли українці Карпатської України першими на континенті дали бій союзнику Гітлеру, угорському диктатору Горті, так і тепер ми перші заступили дорогу злу. Це страшна реальність, у яку не хочеться вірити, але без її розуміння неможливо дати адекватну відсіч убивцям. І друге.
Фашистів треба перемогти і покарати. Інші варіанти закінчення війни несумісні з нашим життям і життям західної цивілізації. Вони так чи інакше будуть або замороженням, або продовженням атаки на Україну і вільний світ. Тому Росія має бути розгромлена. Згодні? Тоді ставте лайк, коментуйте, поширюйте це відео і підписуйтесь на мій канал ЄвроSapiens. Ми неодмінно переможемо. Бережіть себе.